Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ступені порівняння якісних прикметників. Прикметники за значенням та граматичними властивостями поділяються на три категорії – це якісні, присвійні та відносні. Ступені порівняння прикметників стосуються лише якісних прикметників. Загалом є два ступені порівняння – це вищий ступень порівняння прикметників та найвищий ступень порівняння. Але кожен з цих ступенів має по дві форми – просту та складену. Давайте візьмемо за приклад початкову форму, слово візьмемо гострий. Це в нас буде як стартовий момент. Беремо вищий ступень порівняння прикметників. Пригадуємо, що є проста форма та складена форма. Просту форму ми створюємо за допомогою додавання суфіксу «іш» або «ш». Приміром, початкова стартова форма в нас прикметник гострий, тому вищий ступень проста форма буде гостріший. Наступне. Вищий ступень, складена форма утворюється за допомогою додавання слів більш, менш, але до тієї стартової форми прикметника буде більш або менш гострий. Переходимо до найвищого ступеня порівняння прикметників. Тут також є дві форми – проста та складена. Проста форма найвищого ступеня утворюється за допомогою додавання простої форми попереднього вищого ступеня префікса най або щонай, якнай. Тобто утворюємо найгостріший, що найгостріший, як найгостріший. Складена форма вищого ступеня утворюється додаванням до початкової форми стартової прикметника слів найбільш, найменш, найбільш гострий, найменш гострий. Отже, давайте з вами повторимо та закріпимо. Стартова форма в нас був прикметник гострий. Вищий ступень проста форма гостріший. Вищий ступень складена форма найбільш або найменш гострий. Найвищий ступень проста форма найгостріший, що найгостріший, як найгостріший. Найвищий ступень складена форма найбільш гострий, найменш гострий. Тому запам'ятовуємо, що не існує форми самий гострий, самий кращий, є лише найгостріший, найкращий. Тому цю форму самий ми забуваємо у ступенях порівняння прикметників. Однак є якісні прикметники, від яких ступені порівняння не утворюються. Приміром, це прикметники, які виражають абсолютні ознаки – німий, глухий, лисий. Прикметники, які утворені складанням і повторенням основ – жовто-гарячий, білий-білий, білосніжний. Прикметники, які перейшли з відносних у якісні, тобто які утворилися від іменників бузковий, від слова бузок, малиновий, малина. Прикметники з префіксами пре, архі, пречудовий, архіважливий. На цьому все. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі!